У Ніжині на щотижневій нараді при міському голові директор ТОВ тепломережі Любов Ісаєнко надала роз'яснення з приводу нарахувань за спожите тепло. Вони проводяться згідно показників лічильника.
Надходять скарги, ми даємо пояснення людям, тому що коли відключається електроенергія по будинку, лічильник не працює, а котельня працює, тепло подається. І за листопад місяць, за грудень місяць ми провели до нарахування за відсутність електроенергії, але тепло будинок отримував. Ну, люди возмущаються, але це правильно.
Але ж, я так розумію, були ситуації, коли і тепло не поступало, правильно? Коли не працювала котельня.
Ми ж робимо розпечатку роботи лічильника погодинно, посуточно і дивимося все згідно лічильника.
Все згідно лічильника.
Даємо пояснення на заяви, які надходять від споживачів, даємо розпечатку роботи лічильника, порушень там немає.
Підприємство «Ніжин тепломережі» забезпечує місто теплом. На сьогодні із 13 котелень одна працює від генератора під час відключення електроенергії, розповідає директорка Любов Ісаєнко.
13 котелень працюють цілодобово в штатному режимі, тільки одна котельня, відповідно до відключень, працює на генераторі. Коли 3 години, коли 6 годин, не дуже багато.
Ну, генератор підстраховує, так?
Да. Ну, працюємо в штатному режимі на котельні Шевченка 105 і на Богушевича перейдуть сюди. Значить, ми придбали прилади частотного регулювання електроенергії, і працівники від заводу-виробника у нас зараз присутні на цих котельнях, займаються їх установкою.